вісімсот п'ятдесят четвертий день війни в Україні. Кременчук вшановує пам'ять загиблих під час ракетного удару по торговельному центру «Амстор» двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Інформаційна служба телекомпанії «Візит» розпочинає свою роботу. Вітаю! Про що ще йтиме мова у нашому наступному анонсі? Вони першими приїхали рятувати людей з палаючого Амстору. Спогади рятувальника. Комп'ютерна благочинність від фонду Артема Марченка. Зсув ґрунту у кар'єрі «Кварц» триває, за його масштабами спостерігають. Світ дитячих талантів. У Кременчуці відбувся конкурс дитячої майстерності, ініційованого агенцією івентів «Садиба М'юзік» за підтримки національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ». Сьогодні на місці торговельного центру «Амстор» відбулася загальна панахида за усіма безневинно вбитими двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року. Спільну заупокійну молитву провели духовенство Кременчуцького благочиння Полтавської єпархії Православної церкви України. Так, два роки тому о п'ятнадцятій сорок у місті була оголошена повітряна тривога. Близько п'ятнадцята п'ятдесят росіяни завдали ракетного удару по торговельному центру, який був заповнений людьми. З початку повномасштабного вторгнення обстріл торговельного центру «Амстор» став п'ятим нападом на місто і найтрагічнішим за кількістю жертв.
Утром провела, а вечором нема.
Ви втратили доньку.
Да, сиділа на роботі, ну і взрыв. Я зразу почала їй дзвонити, трубку не брала, гудки йшли. Потім я зібралася і почала, я на водоканалі там, почала сюди їхати. Тролейбус довіз до сквер космоса і далі не йде. Я біжу на місці, біжу. А люди, їхав мужчина на велосипеді, я кажу, де взрыв? А він як сказав, вам стоп. Все.
Похоронила крестницю Танюшку Бригадіренко. Дуже хорошо. Ні, нема.
Моя мама була в Амсторі безвісти зниклою протягом шести місяців, півроку, потім признана офіційно загиблою через суд. Була прибиральницею в магазині «Комфі».
Якою мама залишиться в вашій пам'яті?
Світлою, доброю, щирою, е, всеприйнятною, е, люблячим сонечком, таким, яке хоче все обі... всіх, всіх, всіх обігріти. Ось я її прототип, тому вона продовжує своє життя в мені.
Рабів Божих, усіх загиблих від терористичної атаки і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Час і на віки віків.
Вони першими приїхали рятувати людей та ліквідовувати наслідки влучання ворожої ракети у торговельний центр. На усвідомлення того, що ще за кілька хвилин до прильоту відвідувачі Амстору займалися своїми буденними справами, часу не лишилося, адже потрібно було максимально сконцентровано та швидко виконувати свою роботу, від якої безпосередньо залежала кількість врятованих життів. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з рятувальником, який разом з колегами першим приїхав на місце зруйнованого російською ракетою Амстору. Про спогади тих страшних подій наш наступний матеріал.
сто п'ятнадцять пожежників, двадцять одиниць техніки, пожежний потяг. Страшні події Амстору рятувальник Іван Мелеховець бачив на власні очі. Після сигналу повітряної тривоги усі пожежники спустилися в укриття. Вже за кілька хвилин почули звук вибуху. Одразу диспетчери почали отримувати повідомлення про приліт у Амстор.
Я пам'ятаю все, як будто це сталося буквально вчора. Перше, це дуже велика кількість диму, галасу, крику, безліч битого скла, невиносний запах. Запах, як би того дико, ну, як би, як би то дико не звучало, не чогось там продуктів горіння, хоча взагалі це можна віднести до того. Це запах було парфюмерії. Якщо ви, може, пам'ятаєте, там був брокард, і от ця продукція, ця хімія, вона коли згорала, вона мала дуже неприємний запах. Ну, тобто наші хлопці, ми зразу включились в апарати, тому що робити без апаратів було дуже важко.
Першочергові дії надзвичайників спрямовані були, звісно ж, на порятунок життя. Перекриття сипалося, люди благали про допомогу. Тоді на місці прильоту не було байдужих до чужого горя.
Цивільні тоді допомагали, вони перші там були деякі хлопці, пересічні громадяни до нашого прибуття, тому що це все ж таки є час, поки ми доїхали. От вони почали вже виводити, кого могли, кого дістати. Коли вже стало дуже жарко в приміщенні Амстору, Тоді вже ми в спеціальному захисному одязі, спорядженні, в спеціальних захисних апаратах пішли тоді, туди рятувати людей.
Того дня кілька рятувальників теж отримали травми.
На одного начальника караулу, не пам'ятаю, який підрозділ, на нього впала плита перекриття і там дуже великі травми, зокрема тазу. Другий хлопець, він з цієї часті, але, на жаль, він сьогодні не на добовому чергуванні. Вони зайшли, оце передня частина Амстора, вони зайшли, вони вивели одну жіночку, а друга лежала, на ній плита на нижній часті жінки. Вона кричала: "Допоможіть, рятуйте". І цей хлопчик прийшов, він її почав витягувати, він з опалу не зміг зрозуміти, зрозуміти свої сили. Свою... Він гадав, що він підійме ту плиту власними силами, але він спробував, ну так вийшло, що е, були порвані зв'язки у даного пожежного рятувальника на спині, і потім йому надавалась домедична допомога, але жіночку, на жаль, врятувати не... ми не змогли, тому що як тільки його начкар звідти витягнув того хлопця, впала плита інша.
Іван Мелеховець каже, кожен рятувальник здатен опанувати свої емоції та страхи. Втім, досі, проїжджаючи місце, де колись був Амстор, виникає одне і те ж питання.
Я не розумію, ким або навіть чим, не побоюсь того слова, треба бути, щоб у мир, по мирному місту, у мирне е, місце, де більшість кременчужан та інших відвідувачів міста проводять свій досуг, де нема військових взагалі, туди летить ракета, яка створює такі наслідки.
Амстор навіки у пам'яті тих, хто бачив, рятував, втратив того дня своїх близьких.
Амстор – ця назва колись звичайного торговельного центру, навіки залишилася болісним тягарем у серці кожного кременчужанина. І не тільки. Як пригадує той день Ольга Кузнєцова, яка на момент прильоту знаходилася біля торговельного центру, розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять другого року о п'ятнадцятій годині сорок дві хвилини спекотній літній день у Кременчуці перервав сигнал повітряної тривоги. Та вже за хвилину пролунали два гучних вибухи, які на мить зупинили місто. Того дня Ольга Кузнєцова опинилася біля торговельного центру «Амстор», оскільки мала зустрітися з переселенцями, аби віддати їм допомогу.
Я їх зачекала, віддала їм речі, а сама думаю, ну, мені якраз в комфі потрібно, думаю, піду схожу. І в мене діти захотіли води попити і пішли з чоловіком за водою. І в цей момент я просто навіть одразу не зрозуміла, що і трапилося. От як нас запитували, а ви чули звук що ракета летить. Там взагалі не було чутно нічого, там просто взрив і все.
Усе сипеться, кричать люди та запах диму. І ні, це не фільм жахів, це реальні кілька секунд із життя Ольги та її родини, які вони запам'ятають назавжди. На момент вибуху діти Ольги разом з її чоловіком були у кіоску, що зовсім поруч з Амстором. Через вибухову хвилю діти теж отримали травми, уламки посікли їх тіла.
Цей вибух, на тебе все сипеться, ти не розумієш, що відбувається. Я піднялася, і я просто дивлюся на Амстор, і я, я просто була в жаху від того, що я бачила. Я повертаюсь, мої діти з чоловіком виходять а, з кіоску, і у них шок. Я бачу в дітей кров.
Тоді Ольга, не замислюючись, посадила дітей у машину та відвезла до лікарні, де їм і надали допомогу. Та ось через шок жінка зовсім не звернула увагу на свої травми, втім вони виявилися досить серйозними.
Я зрозуміла, що мені дуже погано, що щось зі мною не так. І я звернулася за медичною допомогою, і мене направили в лікарню. У мене був забій шийного позвонка і була закрита черепно-мозгова травма від вибуху.
З дня трагедії минуло вже два роки, та попри це, як Ользі, так і її дітям, все ще важко згадувати події того дня.
Для нас, чесно кажучи, для всіх, хто там був, це другий день народження. Але шкода людей, які не вижили. Для них це був останній день, на жаль. Це біль всередині, яка ніколи не відійде. Вона залишиться назавжди. Навіть мої діти, хоч вже пройшло два роки, але вони досі всього бояться. Досі. Для них навіть просто йде звичайний дощ, вони вже бояться. Вони не хочуть нікуди виходити. Для них це так, вдома, в дворі, все.
Як говорять лікарі, наслідки отриманих травм того дня будуть супроводжувати Ольгу протягом всього її життя. Тож ця біль буде завжди з нею не тільки морально, а й фізично.
Наш випуск триває і до інших тем. Ситуацію зі зсувом ґрунту в кар'єрі «Кварц» сьогодні прокоментували у Кременчуцькій районній військовій адміністрації. За словами виконувача обов'язків начальника ка ер ве а Артема Даценка, днями відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій, де обговорили ситуацію та варіанти її вирішення. У військовій адміністрації кажуть, на місце зсуву людей не допускають та нині спостерігають за масштабами зсуву.
Була е, дві зони, значить, це п'ятдесятиметрова зона і сто п'ятдесятиметрова зона, в якій, можливо, будуть зсуви. Зараз п'ятдесятиметрову зону цей зсув е, дійшов. Е, По розрахункам е, до житлових будинків він не дойде.
Журналісти поцікавилися, чи збираються укріплювати дану ділянку. За словами Артема Даценка, поки це неможливо через великий об'єм підземних вод.
Для відкачування цих вод їм необхідно, ну, скажімо так, досить великий обсяг електроенергії. Ми запрошували сюди керівника Полтаваобленерго стосовно можливості не відключати кварц в ці періоди для відкачки води і укріплення цих територій. Але ці питання вони не вирішуються, відмовилися, скажімо так, вирішувати, бо це не їхня компетенція.
У Кременчуцькій районній військовій адміністрації кажуть, направили листа до облвійськадміністрації щодо відключень світла у районі ділянки зсуву. Втім, на відповідь поки чекають. Про інше, тридцять два комп'ютери з благодійного пакунку від німецьких партнерів з міста Бонн благодійного фонду Артема Марченка отримали сьогодні заклади освіти та медицини Кременчука і Кременчуцького району. Подробиці далі.
Ми передаємо сім комп'ютерів на П М С Д номер три на Молодіжному до пані Чорнявської. дев'ять комп'ютерів передаються на П Т У номер двадцять шість міста Кременчука. Також три комп'ютери поїдуть до спілки інвалідів в місті Кременчук. Сім комп'ютерів ми надаємо п'ятнадцятій школі, два комп'ютери поїдуть в Глобино, в центральну міську лікарню, і два комп'ютери поїдуть в Козельщинську лікарню. Дані комп'ютери оснащені малим системним блоком, комп'ютером, монітором, мишкою, клавіатурою.
Дуже дякую е, фонду Артема Марченка благодійному за дев'ять комп'ютерів, які передають на навчальний заклад, для того, щоб могли е, на них навчатися як здобувачі освіти, так і виконувати різні завдання разом з майстрами виробничого навчання. Це буде задіяно як і частково в бібліотеці, часть ми в сховищі поставимо, часть в виробничій майстерні. Як ви розумієте, так як ми ро- робимо зараз в основному в очному режимі, але е, бувають і в змішаному, де производиться дистанційне навчання, тому є учні, у яких вдома нема ні телефонів нормальних, ні комп'ютерів. І тому ми стараємося давати їм свою техніку, а так вони зможуть в навчальному закладі, в сховищі робити і домашні завдання, і виконувати різні завдання, які дають їм викладачі.
Ми зараз працюємо над створенням центру е, інклюзії, і там у нас будуть е, вони використовуватися, тому що е, Ми навчаємо наших е, людей з інвалідністю основам уміння от працювати на комп'ютері.
Це вже не вперше ми отримуємо допомогу від фонду Артема. З допомогою фонду ми повністю обставили сховище на полтори тисячі квадратних метрів. Це оборудовання, яке нам сьогодні пропонують, дуже багато ми обстежуємо по В Л К і пряма нехватка комп'ютерної техніки. І це дуже, ну, сильна допомога о том, щоб по тридцять, по сорок чоловік ми в день освідоцтвуємо людей, які будуть йти в З С У.
Ми дуже тісно співпрацюємо з Артемом Юрійовичем, з його фондом вже майже два роки. От, отримуємо як і лікарські засоби, медичні засоби, от, медичну апаратуру. Сьогодні ми отримаємо комп'ютерну техніку в кількості сім комп'ютерних місць. Вони будуть установлені по наших амбулаторіях. Це будуть комп'ютерні місця для наших лікарів.
У Кременчуцькому районі розпочалися жнива. Про це повідомили сьогодні у стінах Кременчуцької районної військової адміністрації. За словами Артема Даценка, найбільше засіяно озимої пшениці. Аграрії Кременчуччини розповідають про оптимістичні прогнози. Планують завершити збирання ранніх зернових вже за два тижні.
Станом на сьогодні намолочено тисяча дев'ятсот сорок дві тонни ранніх зернових та зернобобових, це сімсот сорок та сімсот сорок шість тонн озимої пшениці, чотириста вісімдесят дві тонни озимого ячменю, шістсот тонн ріпаку та сто одинадцять гороху. Середня врожайність ранніх зернових складає тридцять один і п'ять десятих центнера з гектара. Це показник досить високий, але ми всі це розуміємо, що це початок.
Ми продовжуємо наш випуск. У стінах головної адмінбудівлі Кременчука відбулося спільне засідання земельної та бюджетної комісії. Нагадаємо, на останній сесії міськради одне з земельних питань, яке було ухвалено на земельній комісії, провалили депутати міськради. Що цього разу обговорювали члени комісії, далі у сюжеті мого колеги Влада Плаксія.
На порядку денному кварц. Учасники земельної та бюджетної комісії заслухали доповідь представника підприємства з приводу тамтешнього зсуву ґрунту.
Від сімдесят четвертого року було передбачено, що цей борг буде стояти до кінця відпрацювання родовища.
Ну, а на сьогоднішній день ми маємо цю ситуацію. І він може цей зсув йти, йти на, на житлові будинки. Може сюди дійти?
До житлових будинків, за моїми прогнозами, не дійде, а метрів на п'ятдесят піде. У нас навколо підприємства є санітарно-захисна зона.
Е,
На які вже люди побудували за ці роки щось там, да, свої якісь там.
Ніхто нічого, е, ну, згідно законодавства, санітарно-захисна зона створюється для того, на випадок надзвичайних ситуацій, де можуть бути, ну, все, що завгодно. Викиди там, де обмежується діяльність, в тому числі і будівництво. Там заборонено будівництво капітальних споруд і будівель.
Вони ж
Тому, якщо хтось щось там збудував, то це незаконно.
Як згадує начальник виробничо-технічного відділу кварцу Олександр Свист, він особисто відводив за руку чоловіка у літах, який не хотів покидати свій город, при тому, що той знаходився на ділянці зсуву. Також членам комісії пан Олександр пообіцяв надати звіт геологів з приводу ситуації зі зсувом ґрунту.
Хотілося б, щоб ми говорили мовою офіційних документів, щоб був висновок, що зсув можливий на відстань там п'ятдесят метрів, хтось це підписав, хто розуміється на зсуванні ґрунтів. Далі ми зрозуміли, що є рішення районної комісії, яке обмежило там, цю ділянку небезпечно не просто там якось поблизу кар'єру, а з якоюсь зрозумілою відстані. Тоді ми будемо розуміти, є конкретні посадові особи, які відповідають за, за ту ситуацію, яка там склалася. Вони розуміють, суватися може там на п'ятдесят три метри.
Перейшли в рамках спільного засідання і до інших питань. Зокрема, депутатів обурила ситуація з аж надто малим податком для підприємців, які заробляють мільйони. Мовляв, чому це доходу в людини більше ста мільйонів, а платить вона всього сімсот гривень податку в місяць. Для таких підприємців податок обіцяють переглянути. А за словами членів комісії, так мають діяти, бо наразі місто недоотримує гроші до бюджету.
Проєкт «Конкурс «Світ майбутнього очима дітей», ініційований агенцією івентів «Садиба М'юзік» за партнерства національного онлайн кінотеатру «Світ ТІВІ», продовжує мандрувати. Цього разу організатори завітали до нашого рідного Кременчука. У заході взяли участь понад сімсот талановитих дітей з Кременчуцької територіальної громади. Про них та їх таланти розповість наша кореспондентка Дар'я Згур.
Соціально-благодійний проєкт «Світ майбутнього очима дітей», започаткований національним онлайн-кінотеатром «Світ ТІВІ» та агенцією івентів «Садиба М'юзік», проходить у дванадцяти регіонах країни. Зараз у ньому задіяні понад тринадцять тисяч дітей. Та, за словами організаторів, на сьогодні Кременчук серед усіх міст став рекордсменом.
Я дуже здивована, тому що в нас на даний момент майже без восьми учасників, чотириста учасників проекту. Кременчук зараз дуже дійсно рекордсмен по кількості робіт учасників, і причому в усіх номінаціях, в шести номінаціях представлено. Це вокал, це Поезія, проза, це декоративно-прикладне мистецтво, це образотворче мистецтво. Найбільше кременчужани виявили свій талант в образотворчому мистецтві та в декоративно-прикладному мистецтві.
Наші діти дуже талановиті, ви бачите роботи, які вони роблять, в них є безліч талантів, хтось гарно співає, хтось гарно танцює, хтось вміє виробляти щось руками, створювати, хтось вміє малювати, хтось вміє складати вірші. І наше завдання було е, дати дітям помріяти. Тому ми і назвали цей конкурс «Світ майбутнього очима дітей», тобто як вони бачать це майбутнє. І дивлячись на роботи, які представляють діти, вони, по-перше, абсолютно всі впевнені в нашій перемозі.
У цей час за лаштунками до традиційного гала-концерту вже готуються сотні маленьких талантів. Кожен з них має чим потішити публіку, хтось віршем, хтось піснею чи сценкою. Діти охоче продемонстрували свої таланти й перед об'єктивом нашої відеокамери.
Ми танцюємо у стилі хіп-хоп. Наш номер називається «Доброго вечора». А чому саме таку назву має? А, тому що ми танцюємо під пісню «Доброго вечора, ми з України». Ми дуже довго готувалися, ми збиралися кожного дня і тренувалися по кілька годин, щоб здобути найкращі результати. Кожен з нас в цей номер вклав частину своєї душі.
Все буде добре, інакше ніяк, буде так, тільки так, тільки так. Геть піде загарбник та чужак, і дамо переможний знак.
Далі учасники попрямували на сцену, аби в повній мірі занурити глядача у атмосферу своїх виступів, вкотре підтверджуючи, що наша земля так багата талантами. В рамках гала-концерту за участі кременчуцької молоді переможців у різних номінаціях традиційно нагородили грамотами та призами.
Керівнику.
Я виставляла малюнок. Я намалювала свого улюбленого персонажа мавку, яка захищає Україну від всяких ворогів. Я не була впевнена на те, що я щось виграю, але все-таки надії були.
У мене був малюнок. У мене був Мікі Маус, і він тримає Україну, яка безпечна, сучасна. Мені таке в голову прийшло, я вирішила це зробити. Я очікувала отримати цю нагороду, я її отримала.
Як говорить відомий народний артист України Анатолій Гнатюк, за час проєкту щось нове для себе відкривають не лише діти, а й члени журі.
Для мене відкриття – це батьки і діти, які знаходять в собі сили, незважаючи ні на що, наперекір війні, робити велику творчу справу. І тому ще раз респект і низький уклін концертній агенції «Садиба Мюзик» і Національному онлайн-кінотеатру «Світ ТВ». Вони роблять велику справу. І, і ми будемо продовжувати це робити.
Тож фестиваль попрямував далі Україною, адже попереду ще багато міст, де глядачі також чекають яскравих та святкових концертів.
У кожній дитині сонце, і головне нам, дорослим, дати йому світити. Дякуємо тим, хто це робить, і дякуємо всім, хто цей етерний час був з нами. Всім гарного відпочинку. Побачимось.
Прогноз погоди на п'ятницю та вихідні на телеканалі «Візит». Синоптики прогнозують спекотні та по-літньому теплі дні, тож саме час їх спланувати. двадцять восьмого червня у столиці протягом дня сонячно та ясно. На термометрах від дев'ятнадцяти градусів вночі до плюс двадцяти восьми вдень. На заході країни, а саме у Львові, очікується хмарний день. Прояснення теж синоптики обіцяють. Опадів очікувати не варто. двадцять один градус вище нуля уночі, вдень потеплішає до двадцяти восьми максимально. Про синоптичну картину двадцять восьмого червня для півдня країни. День в Одесі буде хмарним з проясненнями, там задощить. Температура повітря коливатиметься в межах від двадцяти одного до двадцяти семи з позначкою плюс. До погоди на сході країни. У Харкові у п'ятницю від самого ранку погода буде хмарною з проясненнями, можливий дрібний дощ протягом дня. На термометрах від плюс шістнадцяти до двадцяти восьми градусів вище нуля в день. Щодо погоди в центрі країни, а саме у Полтаві, зранку очікується ясна синоптична картина, можливі хмарності, опадів не прогнозують. Уночі за вікном плюс сімнадцять, вдень до плюс двадцяти семи. Ну і про погоду на суботу для різних областей України. У Києві протягом дня буде ясно та сухо, на термометрах від двадцяти одного вночі до плюс тридцяти двох день максимально. У Львові має бути сонячно та ясно, плюс сімнадцять, плюс тридцять на термометрах. Що ж до півдня країни, то в Одесі неділя буде хмарною з проясненнями, опадів не прогнозують, температура повітря коливатиметься від двадцяти трьох до двадцяти дев'яти вище нуля. До погоди на сході країни. У Харкові буде сухо та ясно, на термометрах від дев'ятнадцяти до тридцяти вдень. Ну і про синоптичну картину для центру країни. У Полтаві протягом дня буде ясно, жодного натяку на хмарність чи опади. Уночі за вікном плюс сімнадцять, вдень до плюс двадцяти семи градусів.
Щодо неділі, то у столиці протягом дня буде ясно та сухо. На термометрах від двадцяти одного вночі до плюс двадцяти дев'яти вдень максимально. У Львові очікується хмарний з проясненнями день. Можливий дрібний дощ, плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять п'ять максимально. Що ж до півдня країни, то в Одесі має бути спекотно. Сонце інколи ховатиметься за хмаринками. Опадів не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від двадцяти одного до тридцяти з позначкою плюс. До погоди на сході країни. У Харкові буде сухо та ясно, на термометрах від шістнадцяти до двадцяти восьми вдень. Ну і про синоптичні реалії для центру країни. У Полтаві протягом дня буде ясно та сухо, уночі за вікном плюс дев'ятнадцять, вдень до спекотних двадцяти дев'яти градусів. Погода на двадцять восьме червня у нашому місті. У Кременчуці очікується хмарна з проясненнями синоптична картина, опадів не буде. Уночі на термометрах вісімнадцять градусів вище нуля, згодом температура прогріється до двадцяти шести з плюсом. Температурний максимум двадцять вісім градусів тепла. Вітер північно-східний від одного до двох метрів на секунду. Погода на двадцять дев'яте червня для нашого міста. У Кременчуці очікується ясний та сонячний день. Уночі на термометрах плюс двадцять градусів. Температурний максимум вдень дорівнюватиме двадцять вісім градусів тепла. Вітер східний та північно-східний від одного до трьох метрів на секунду. Погода на тридцяте червня у нашому місті. У Кременчуці очікується ясний та сонячний день, а також буде спекотно. Температурний мінімум плюс двадцять, вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів вище нуля, температурний максимум дорівнюватиме тридцяти градусам. Вітер східний та північно-східний від одного до трьох метрів на секунду.